Миру Божого, дорогоцінні, хочу з вами поділитися, хто створив науку і кому вчені поклонялися. Наука, вона була побудована на основі законів. Були вчені, грамотні науковці, які досліджували, які розуміли, що у світі все стоїть на законах, все тримається на законах. А якщо тримається на законах, то відповідно є і законодавець, правильно? Творець всього абсолютно. І науковці, вони все дивилися через теологію, тому що саме теологія є найточніша наука, яка є підтверджена, яка є доказана очевидцями, реальними людьми. Тому що багато хто каже, що еволюція – це є наука, це є брехня, це є фальшива філософія, яка є просто вигаданою фантазія. І щоб все розуміти і вивчати, вміти читати книгу природи, творіння, ми маємо мати окуляри, якими являється Біблія, спеціальне откровення від Бога. Якщо ми хочемо пізнавати світ і пізнати Бога саме через цю книгу, Біблія являється інструментом, через якого ми можемо пізнати Творця і абсолютно всього, що Бог створив на цьому світі. І мене так торкається, от як взяти воду, скип'ятити правильно на 100 градусів, і вона на другий день так само буде 100 градусів, через місяць, так і далі, через роки. Вона так само буде 100 градусів, так само Слово Боже. Воно незмінне, воно було, є і буде. Закони були від початку, і вони залишаються незмінними. Тому, дорогоцінні, вивчайте Слово Боже, вивчайте Біблію, пізнавайте Творця через інструмент, через Біблію. Бог є прекрасний. Амінь.